Добрий день. Привітайте один одного, будь ласка. Це благодійна гра. Ви бачите, що ваші кошти вже в чарівному ящичку. Скринька імені ЗСУ. Прошу сідати. Мама, хтось підійдіть одне. У цьому, як і в багатьох інших речах, ширина колії яких теж була стандартизована римлянами, попадала саме між цим камінням. До життя бджіл та людей. Іноді маткам, ми про бджол, раптово перестають подобатися вулик. Потім вони зриваються з свого місця, відмовляючись від уже побудованих і майже заповнених медом хатинок. І летять вони з роєм до того, ну, ніхто не знає куди. Українські бджоляри недавно не без гумору охрестили таких маток одним словом. Спробуйте за хвилину і ви. Час. Отже, варіації такі. Іммігрантка, зозуля, заробітчанка. Козюм, правильна відповідь. Сепаратистки. Зазвичай будь-яка психологічна фобія – це відчуття боязні проти якогось конкретного явища чи предмету. Що саме визиває почуття страху у людини херофоба? Додам, що ви, судячи з всього, ви не прихильники цієї фобії. Херофоб. Чого він боїться?
Помилки, рукостискання, вина, предсказань, передбачень питань. Правильна відповідь – страх перед веселощами та розвагами. За українською народною легендою, люди, які жили поблизу нього, вели свій календар, у якому кожен день позначали на піску. Одного разу люди побачили, що їх позначки зникли, і почали питатись один одного, хто ж їх повитирав. Кажуть, так і виникла його назва. Питати один одного, хто повитирав. Яка саме назва? Ми інтересуємося з вами. Хто стирав дні? Позначені річка Дністер. Близько від нас, ми з неї і воду п'ємо. Найкраще судити про державу по тому, як в ній. Одне слово додати треба. Прошу, хвилина. Німецький історик Теодор Момсен був вкрай неуважним. Одного разу у потязі цей професор рився по всіх кишенях, щоб знайти свої окуляри. Маленька дівчинка, що сиділа поруч з ним, вручила їх йому. «Дякую, дитина. Як вас звати?» – запитав учений. «Анна», – відповіла дівчина. А ми запитуємо вас, яке було прізвище дівчини. Час пішов. Соловейкий корпорат 2+1 симпозіум. Момсен, це була його донька. Ну, я... Що там таке люди побудували, що пінгвіни там часто падають на спину? Час. Альма-матер корпорат і Костасілка. Летовище, аеродром. Хто хоче борща консервованого більше, ніж Вітя Шаїда? Хто? 200 гривень раз. 250. 300. 300. Ні, і чи, Вітя, чи це було 5? 300. Ну, мені так здалося, що це 5. 300 гривень. 350. 453. Оплески. Підходьте, будь ласка, до нашого казначея. У нас є казначей спеціальний. Це ж 52-54.
Скажіть мені, покажіть мені рукою, чи є хтось заінтересований. Якщо є, ми будемо продовжувати. Ні, ми просто не будемо гаяти часу і передамо соловейкам, вони розберуться.
Гра пройшла, ну, позитивно. Ми давно не збиралися. І я вважаю, що ця традиція має бути поновлена, бо люди хочуть грати, і це має відбуватися. Щодо питань, ну, всі питання дуже, дуже добрі. Два ми не взяли, але могли. А баба Галамага. І ще якесь я вже і не пам'ятаю. Ну, дуже класно. Було 18 питань, ми надали 10 правильних відповідей і зайняли перше місце. Команда називається «Штаб волонтерів міста Южного». Все. Донатьте на ЗСУ. Емоції тут не від перемоги, емоції від спілкування, емоції від взаємодії з командою, з іншими учасниками. Люди, які сьогодні прийшли, вони всі грали. Вони грали ще, коли була організована профспілка припортового заводу, коли, ну, це ж вже десятиріччя ці ігри проходять. І я вважаю, що це дуже класно, що ми організували це, поновили це. І якщо це буде продовжуватись, дякуючи нашим Збройним силам і обставинам, в яких зараз перебуває місто Южне, якщо ми можемо це робити. Підготовка була 24/7. Всі от кожного дня, от як ми дізналися сьогодні зранку, от і 24/7 працювали, готувалися. Найпростіше питання було про Конституцію України, бо ми почали підготовку саме з цього.
Я була організатором технічним, а автор питань і ведучий – це наш безсмінний, це Костя Бородавка. І він питав мене, каже, може сядеш з нами за стіл, бо були організаційні питання, бо в заводській лізі були свої координатори, так, а ну, Вероніка вперше сьогодні теж сіла за стіл, і завжди три людини, а тут двоє, я кажу, ну небагато команд. Але я кажу, я так скучила, щоб пограти, і я кажу, я цю можливість не пропущу, хоча сміялася, що кажуть, якщо сядеш за стіл і наша команда виграє, то скажеш, що ти підіграла, якісь питання знала. Але ну, це завжди було, навіть коли ми сиділи в одному кабінеті, і я грала, він завжди, Костя, нас виганяв, щоб, не дай Боже, ніхто там ніяких питань не підгледів, не прочитав, не піддивився, тому це завжди було таке, він дуже до цього так Уважно і делікатно, і він завжди, якщо ви помічали, дуже до нас, до нашої команди нічого не прощав, і навіть якась там помарка, помилка якійсь команді він піде на зустріч, або ми нібито свої, і він завжди бій своїх, щоб чужі боялися, і він на нашу сторону ніколи не став. І ми навіть сварилися, кажемо, що є такі питання, що ми дійсно, ну, мали б, він ніколи на нашу сторону не ставав. Після великої перерви все цікаво, і ну, я розумію, що Кості теж треба було перестроїтись, бо раніше він теж робив україномовні питання, але все-таки мовою було гри заводської російська, на жаль. Це, мабуть, перша гра, що цілком українською мовою, і питання, ну, він намагався вже там до української і історії, і там письменники, і філософія, щось таке. Ну, завжди цікаво. І я маю надію, що ті команди, хто вперше до нас приєднався, бо багато новеньких, що їм теж було цікаво, бо ми все ж таки звикли до манери подачі питань і знаємо вже якісь нюанси, а хто прийшов вперше, мабуть, було незвично.
Коли буде наступна гра, чи вже якось?
Ну, я дуже взагалі рада, що відбулася, бо я переживала, чи наберуться команди. 10 команд для першого разу – це, ну, досить потужно. І маю надію, що в наступний раз буде більше команд, що вже будуть знати, що ми таке проводимо. Може, вже з Доброслави чи з Красносілки привезуть ще свої команди, бо їх там теж багато було команд. Поки казали, що може на кінець травня. Ну, тобто, щоб не чистити кожен місяць, важко буде збирати, але на кінець травня, ну, влітку неможливо, бо зазвичай люди десь, ну, хоча зараз війна, то не знаю. Ну, поки орієнтуємось на кінець травня.
Ми зайняли третє місце. Команда називається «Корпорат». Сьогодні така команда вперше грала. У нас 4 людини грали перший раз в «Що де коли». У нас раніше була команда «Дев'ятий біт», але ми не змогли її зібрати цього разу. Складні питання, ну, взагалі ні. Взагалі ні. Були, які ми не знали і не могли знати, ну, так завжди буває. Але в основній масі гарні питання. Ми скучили за грою, нам дуже подобається. До того ж, те, що ці гроші підуть на ЗСУ, то гріє душу дуже. Тому два в одному, як то кажуть. Ми і задоволення отримали, і раді, що ми якось можемо допомогти ЗСУ.
Людину, яка не порахувала три питання, а потім признала,
Стільки ви дали правильних відповідей з 18 питань?
Мало, 6.
що я б ще на рік зразу.
Мало, 6.
Яке питання найважче для вас було?
Ні, Правильно сказала,
Про Франко Івана ми не відповіли на нього, про Івана Франко. У нас навіть казали, що це Грицеві якісь книжки, але не знали автора. Ну, то, мабуть, саме складне питання.
Інтелектуальний клуб ОПЗ рік тому припинив свою діяльність в такому вигляді. І от через рік війни ми зібралися у розширеному штаті. Сьогодні у нас грали команди із Доброслава і Красносілки. У нас були свої команди, не заводські, а вже й міські. Як показало публічне голосування команд, ми будемо продовжувати. Скоріше всього, раз на сезон, тобто 4 рази на рік. Ну, може бути там ще раз якийсь новорічний турнір проведений. Мені здається, що рівень команд цікавий, хороший, десь приблизно рівний. Гості задоволені, нові команди з'являться, я впевнений, якщо ми будемо регулярно це проводити. Ну, треба подумати, може, місту трішечки над тим, щоб підтримати матеріально трішки, щоб гра жвавішала, щоб гра... Люди збирають. На ЗСУ ми зібрали сьогодні більше 7,5 тисяч. Але треба для організації гри, для проведення її потрібні невеликі кошти. Я гадаю, що місцева влада знайде їх. Ну, а так ми всі наближимо перемогу, я думаю, разом.
Які питання сьогодні були?
Питання були, ну, по-перше, ми повністю прибрали, якщо ми граємо з попереднім періодом гри, повністю прибрали всі питання, які пов'язані з агресором. Більше було питань, пов'язаних з Україною, а половина питань було широкоформатні всього світу. Ну, мені здається, і перше, я хочу сказати, що вперше повністю вся гра відбулася українською мовою. Важко, напевно, деяким командам може було зразу перейти. Іноді писали відповіді російською, але я бачу, що ніяких перешкод інтелектуальних нема.
А яке питання було найважче, що от не змогли, можливо, пам'ятаєте, <laughs> дати відповідь правильно гравці?
Там повинен бути подвійна відповідь, що виробляє наша музична індустрія постійно. Правильна відповідь була фанера. Вона дійсно ще забагато у нас фанери. На труну вітчизняної культури. От правильна відповідь була фанера і труна. Це питання, можна сказати, що воно не досить веселе, але це правда. Чим менше буде людей, які співають під чужі голоси, чи живуть під чужі голоси. Один лот ми розіграли, а речі, які були До того передав їх в фонд гри Олександр Голіков, всім відомий. Саша передав, і ми ці речі віддали волонтерській групі Соловейка для того, щоб вони допомогли тим людям на фронті, кому є така потреба. Тимчасовий одяг, поки прийде їх форма.
Гра дійсно була цікава. Ми вже дуже давно не грали в брейринг, ми тільки мали в планах це зробити в школі. Цікаво було спостерігати за боротьбою між командами. Ми не ставили одразу собі за мету займати призові місця, тому що ми розуміли, що ми дуже давно цього вже не робили, але було цікаво. Да, призовий, такий фонд у нас вийшов 7595 гривень. Ці кошти підуть. Ми дуже вдячні, що нам вирішили передати нам їх, тому що, ви бачите, у нас є маскувальні сітки, на них дуже великий зараз попит, тим більше, що йде весна, і замовлень все більше і більше, тому, скоріш за все, ці, не скоріш за все, а ці гроші використаємо на придбання матеріалів для сіток. У нас достатньо тут маленька кількість людей було, люди задонатили вже так, тому дякую тій людині, яка надала ці лоти, тому що те, що не пішло на аукціоні, вони передають нам. Це військовий одяг, який був виставлений на аукціон. І це просто піде комусь по потребі на підмінку, це куртка або взуття. Будь-який донат, він є цінним. От тут на цій грі ми отримали такий в нашу таку <laughs> копілку, да, додаток до нашої копілки. А хтось, діти грають на баяні на акордеоні біля ринку, вони теж нам принесли кошти. Так, в купі ми маємо можливість придбати для сіток, для кікімор якісь матеріали, тому що начебто це, розумієш, це дрібничка, але якщо брати сітку на кікімору, треба придбати, сітку для основи для маскувальної сітки треба придбати. А на це ми трошки якби відкладали на потім, на потім, то окремо збирали, тому що ті кошти, які ми збирали на ярмарку, ми замовляємо такі більш речі потужні, такі як там тепловізори, мавіки, там і ще щось. Там чи взували ми машину, чи придбали інструменти, допомогли снайперському підрозділу, ось такі більш потужні. А на такі речі у нас постійно це відходить на друге місце, але все ж таки ми намагаємося теж підключати людей до цього, тому що великий йде попит на це все. Тому, звичайно, важливо дати людям можливість допомогти. Інколи у людини немає часу добігти до волонтерського пункту, чи там немає як через карту скинути, чи ще щось. Тому дуже важливо дати людям можливість допомогти. І в такій неформальній обстановці зустрітися, посміятися, Подумати. Це такий своєрідний релакс. І я дуже рада, що ми ним сьогодні скористалися.